Останнім часом син став часто заходити до мене на обід. Спочатку я радів, бо думав, що син просто скучив за мною, хотів побути в моїй компанії. Але нещодавно зрозумів, що він постійно приходить голодним. За півгодини може з'їсти тарілку борщу, кілька бутербродів і чай з печивом. Коли я вирішив поговорити з ним про це, він пояснив, що дружина відмовилась його годувати. Зараз моєму сину тридцять років, з Аліною вони одружені вже вісім років, усе в них було добре. А чотири роки тому у їхній родині народилась Роксолана, дуже хороша і вихована дівчинка. Я чомусь був переконаний, що синові пощастило з невісткою. Але те, що почало відбуватись останнім часом, змінило моє ставлення до неї. Нещодавно сина скоротили на роботі. Усе до цього йшло, компанія перестала приносити прибуток, їм постійно затримували зарплату, говорили про повне закриття. Тому він був до цього готовий і вже почав шукати нову роботу. Саме в цей момент Аліна вийшла з декрету. Так, їм пощастило, що дружина зберегла своє добре оплачуване місце, тож у сина був час знайти щось нове, не треба було турбуватися, що не буде чого їсти. Аліна – хороша дружина, і в цей непростий період стала для чоловіка справжньою підтримкою. Допомагала йому з пошуком роботи, складала резюме, але знайти щось гідне виявилося дуже важко. Хоча син мав гарну освіту, досвід і був розумним, та знайти щось із нормальною зарплатою просто не вдавалось. Спочатку вони з дружиною активно шукали роботу, але з часом ентузіазм зник. Тепер іноді переглядають, чи з'явилися нові вакансії, розесилають резюме. Минув майже рік, як син сидить без роботи, і Аліні це набридло. Вона прямо говорить, що не хоче тягнути всю родину на собі, називає його дармоїдом. А днями я дізнався, що невістка в знак протесту перестала готувати їжу і купувати продукти додому, мовляв, якщо чоловік не заробляє, то й їсти йому не потрібно. Це ж справжнє знущання. Вона морить чоловіка голодом і навіть не соромиться цього. Сама харчується на роботі, а Роксолану годують у садочку. Вдома вони вечеряють якимось салатом чи йогуртом, тоді й синові щось перепадає. У холодильнику готувати просто нема з чого, хіба що є фрукти, куплені для доньки. Син не знає, як йому бути, бо просити гроші в дружини – це нижче його гідності. Але чи так поводиться хоч одна нормальна жінка? Що він має їсти, якщо в нього немає грошей, аби купити собі щось? Невже вона забула, як три роки сиділа в декреті, і жили вони тоді за його кошт? То нехай тепер теж три роки його забезпечує. Тепер син щодня обідає в мене. Йому соромно і за себе, і за дружину. Я не знаю, як правильно пояснити невістці, що вона своїми руками руйнує їхній шлюб. Що порадите робити в цій ситуації?